Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас буде черговий батл засобів для чорніння гуми. З минулого тесту переможцем в нас вийшов засіб від TURTLE WAX. Ну і, в принципі, цей засіб для чорніння гуми в нас виходить переможцем майже з кожного тесту, де приймає участь. І тому сьогодні я підібрав для нього досить серйозних конкурентів. Це ось такий гель від NOWAX, який зараз набуває широкої популярності. Також є гелеподібний засіб від K два і аерозольний спрей від Winso. До даного тесту ми, як завжди, підійшли дуже відповідально і спочатку перед нанесенням ретельно помили колеса. Спочатку водою під високим тиском, потім все добресенько запінили. Далі в хід пішла спеціальна щітка, яка призначена спеціально для миття автомобільних шин. Ну і нарешті залишки піни ми знову змили водою під високим тиском. Ну а потім за допомогою мікрофібри прибрали з поверхні всю зайву вологу. Таким чином ми отримали ідеальну поверхню для того, щоб наносити наші засоби. Спочатку в бій пішов гель від NOWAX. Цей засіб можна наносити за допомогою будь-якого зручного аплікатору, ну в мене мікрофібровий аплікатор. Знадобиться невеличка кількість засобу, який ми наносимо на аплікатор, і далі вже рівномірно розподіляємо по колесу, ретельно втираючи засіб в гуму. В принципі, таким чином чернити колеса не дуже складно, але одразу хочу зауважити, що навіть якщо робити це дуже акуратно, все одно вилазиш на диски і, відповідно, диски брудняться. Тому під рукою потрібно мати мікрофібру, якою ми потім будемо підтирати диски, щоб вони не втрачали свій привабливий зовнішній вигляд. Після нанесення, в принципі, колесо виглядає більш-менш непогано, але ми знаємо, що засобу потрібно трішки підсохнути, бо цей мокрий блиск, він завжди по-свіжому присутній, а коли засіб підсихає, тоді вже стає ясно. На сусіднє заднє колесо наносимо засіб від TURTLE WAX. В минулому тесті ми його наносили на переднє колесо, тепер наносимо на заднє, бо комусь здається, що там передні колеса сильніше брудняться, комусь задні, комусь там ліві, комусь праві, тому будемо наносити на різні колеса. Наноситься цей засіб вже набагато простіше і легше, хоча і по об'єму він також менший. Достатньо просто рівномірно розпилити по поверхні і дати засобу висохнути, або почекати, поки гума вбере в себе засіб для чорніння. В принципі, все, ніякої мікрофібри, ніяких аплікаторів нам при собі не потрібно мати. Аналогічним способом у нас наноситься спрей від Winso. До речі, засіб в такому досить великому об'ємі сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Достатньо просто струсити балон, зняти ковпачок і рівномірно розподілити по колесу. Після цього ми отримали досить непоганий мокрий блиск, але знову ж таки чекаємо висихання. Ну і нарешті останній учасник – це засіб K два Sigma. Він постачається в картонній коробці, всередині якої ми знайдемо безпосередньо пляшку з засобом для чорніння і також губку для нанесення. Але в нас є своя чергова губка, за допомогою якої ми якраз і будемо наносити цей засіб. В принципі, наноситься він аналогічно найпершому засобу від NOWAX, і наносити потрібно дуже обережно, не вилазячи на колісні диски. Ну і також потрібно мати під рукою чисту мікрофібру для того, щоб все ж таки видаляти забруднення, бо так чи інакше ви будете вилазити на диски. Дочекавшись повного висихання всіх засобів, переходимо до перевірки гідрофобного ефекту. Потім, згодом вже в кінці тесту, ми також перевіримо гідрофобний ефект для того, щоб дізнатись, у якого з цих засобів він найстійкіший. Починаємо з першого колеса, яке ми обробляли засобом для чорніння від NOWAX. Як ми бачимо, гідрофобний ефект тут майже відсутній. Вода просто рівномірно розтікається по колесу і не збирається в краплинки. Відповідно, таким чином брудо- і водовідштовхуючий ефект у цього засобу буде мінімальним. Далі йде засіб від TURTLE WAX, ми вже тестували його гідрофобний ефект в минулому тесті, ну і знову, в принципі, бачимо, що результат відмінний. Водичка збирається в такі окремі краплиночки, ніби ікринки, і просто стікає з колеса, довго не затримуючись на поверхні. Таким чином, в нас якраз і буде присутній ефект, можна сказати, самоочищення після обробки колеса. Тобто, якщо буде потрапляти на колесо волога з брудом, то вона буде ось так легко від колеса відлітати. Тепер подивимось на засіб від Winso. Тут, на диво, також дуже пристойний гідрофобний ефект. Ми бачимо, що водичка збирається в краплинки, як і в випадку з TURTLE WAX, швиденько стікає вниз. Ну і нарешті останній учасник K два Sigma. Тут з гідрофобом ситуація аналогічна Новаксу. То, в принципі, здавалось би, що це такі потужні гелеподібні засоби для чорніння, які мають надавати шинам і блиск, і гідрофоб, але ми бачимо, що вода замість того, щоб збиратись в окремі краплинки, просто розтікається по поверхні. Тому не можна сказати, що тут присутній якийсь класний гідрофобний ефект. Тепер після обробки і перевірки гідрофобу нам залишилось помандрувати на автомобілі декілька днів, тим паче, що зараз обіцяють ще й дощі, для того, щоб подивитись, яке з цих покриттів буде найстійкішим і яке з них буде триваліший час забезпечувати нам глибокий чорний блиск наших улюблених шин. Ну і далі ми вже будемо підводити підсумки. Ну що ж, після обробки всі колеса виглядають супер класно, приємно вразив засіб від Winso, власне кажучи, такого ми не очікували. Ну і тепер машинка поїде в свою подорож. А ми будемо слідкувати за тим, як ці покриття витримують погодні умови. Ну що ж, тест, мабуть, виявиться дуже жорстким, адже на весь тиждень обіцяють дощі і Перший день ми їздили приблизно сорок кілометрів і майже весь час під дощем. І тому ми бачимо наступні результати. Переднє ліве колесо, яке ми обробляли засобом від NOWAX, трішки посіріло і трішечки забруднилось. На ньому ми бачимо краплинки води, ну, в принципі, більш-менш вода з колеса сходить разом з забрудненнями. Що стосується другого колеса, яке ми обробляли засобом від TURTLE WAX, воно також трішки посіріло, але ми не бачимо на колесі ніяких забруднень і також майже не видно водички. Тобто водичка вся відходить від колеса, і це приємно. Далі засіб від Winso знову вражає, він блищить і колесо досі чорне. Незважаючи на те, що два попередніх, можна сказати, найпотужніших засоби трішечки посіріли. Ну і нарешті K два, тут, в принципі, результат схожий на TURTLE WAX. Колесо трішки посіріло, ну, водичка від нього відходить, в принципі, гідрофоб, можливо, якийсь є. Хоча, ну, знову ж таки, десь його помітно, десь його ні. На практиці ми бачимо, що все нормально. Наступний день теж дощовий і теж приблизно сорок кілометрів дороги. Колесо, оброблене Новаксом, стало ще сіріше, машинка трішки постояла і колесо підсохло. Далі дивимось на колесо, оброблене TURTLE WAX, його вже не відрізнити від Новакса, тобто результат однаковий. Колесо, оброблене чорнінням від Winso, знову ж таки чорне і ще блищить, хоча вже вісімдесят кілометрів ми проїхали під дощем. Ну і нарешті K два, тут результат також зрівнявся з засобами NOWAX і TURTLE WAX. Третій день і знову ж таки сорок кілометрів пробігу. NOWAX, окрім того, що шина стала сірою, вже почала бруднитись, також почала покриватись пилом шина, оброблена TURTLE WAX. Тепер дивимось на шину, оброблену Winso, і бачимо, що вона досі зберігає чорний колір, хоча трішечки вже почала бруднитись. Також я помічаю деякий блиск. Ну і K два, тут колесо таке ж саме брудне, як у NOWAX та TURTLE WAX. Після останнього фото минуло ще чотири дні, за які ми проїхали приблизно двісті кілометрів, і всі чотири дні йшов дощ. Відповідно, я вже не робив ніякі фото, але зараз, через тиждень після нанесення всіх засобів, ми подивимось, що сталося з колесами, і перевіримо гідрофоб. Можливо, десь ще залишився гідрофобний ефект, ну і це буде просто цікаво. Минув тиждень, і ось наш фінальний результат. Це колесо ми обробляли засобом від NOWAX, і воно в нас найбрудніше. Звісно, хтось з вас скаже, що це не дивно, адже передні колеса брудняться сильніше, ніж задні, і ми це запам'ятовуємо. Але все ж таки, ну, Колесо брудне, боковина брудна, чорний колір давно цей автомобіль покинув. Але ми використовували колеса тиждень в дуже таких важких спартанських умовах. Що стосується якогось брудовідштовхувального, водовідштовхувального ефекту, ну, як ми бачимо, він тут, можна сказати, повністю відсутній. Колесо оброблене моїм улюбленим засобом від TURTLE WAX. Також давно вже не чорне, але боковини в нього набагато чистіші. Тобто можна говорити, що брудо-водовідштовхувальний ефект у цього засобу все ж таки трішки краще. Гідрофоб також не зберігся, і результат аналогічний попередньому засобу від NOWAX. Тепер, незважаючи на те, що передні колеса брудняться сильніше за задні, подивимось на переднє колесо, яке ми обробили засобом від Winso. Як ми бачимо, боковина цього колеса майже чиста. Тобто тут засіб працює так, як треба, і це колесо виглядає найкраще з усіх чотирьох. Ну, що стосується гідрофобного ефекту, ну, мені здається, що він тут навіть трішки зберігся. Як ми бачимо, краплинки води дуже швидко стікають з колеса, не затримуються на ньому. Знову ж таки, це не те, що ми мали на початку тесту, але все ж таки, в принципі, щось ще залишилось на колесі. І залишилось останнє колесо, воно оброблене засобом від ка два, це заднє колесо, воно, в принципі, мало б забруднитись менше, ніж переднє колесо з тієї ж сторони, але ми бачимо протилежний результат. Якщо говорити про гідрофоб, ну, він тут знову ж таки відсутній, це видно неозброєним оком. Ну що ж, тест у нас видався досить спартанським, ніякий засіб тиждень під дощем не витримає, але, як ми бачили по фотографіям, найкраще в таких умовах, як не дивно, тримався засіб для чорніння гуми від Winso, який я, власне кажучи, брав для цього тесту виключно в якості масовки. Але саме цей засіб, як на мене, показав найкращий результат. Трішки гірше впорався з задачею засіб від TURTLE WAX, хоча, в принципі, ось TURTLE WAX, NOWAX та ка два конкретно в даному тесті, в конкретних умовах можна поставити майже на один рівень. Тому особисто я по результатам цього тесту зробив для себе наступні висновки. Зараз я докатую, довитрачаю свій засіб для чорніння гуми від TURTLE WAX і далі спробую купити більш дешевий засіб від Winso. Подивлюсь, порівняю і зроблю для себе якісь висновки. Все інше ви бачили самі на екранах і також можете зробити певні висновки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!